У цьому відео я хочу показати вам, як зшивати нашу підвіску. Спочатку ми її вже вишили, вишили дві частини. Ось так ми її вирізали далі по контуру і вже почали трішки прошивати по бокам. Давайте покажу вам, як це зробити. Для початку ми беремо бісерну нитку і голочку, зав'язуємо вузлик і протягуємо з внутрішнього боку, вколюючи нашу голочку. Таким чином ми вже закріпили нашу голочку. І далі по три бісеринки таким чином ми прошиваємо по колу повністю наш виріб. Давайте зробимо з вами це разом. Отже, беремо три бісеринки, один, два, три, нанизали їх. Так, перетягуємо сюди ниточку, нам так буде зручніше. Так, вона мені втікає, ми її притримуємо пальчиком і далі проколюємо обидві частини нашої підвіски і протягуємо нашу ниточку. Хоп, поправили. І ось ще один рядочок у нас готовий. Так ми прошиваємо повністю по колу. Також внизу ми додаємо китицю, а зверху ми додаємо атласну стрічку. І в результаті в нас виходить ось така підвіска. Залежно від кольору, яким вишивається, кольори самої підвіски китиці і стрічки будуть відрізнятися. Будуть золоті, будуть червоні, як буде пасувати до конкретного виробу.